Caffè corretto alla grappa. Це класика жанру. Інгредієнти. Ну, тут експресо тридцять мілілітрів і грапа п'ятнадцять мілілітрів. Приготування. Заваріть експресо, додайте грапу прямо в чашку. Або можна і окремий шот. І насолоджуйтесь. Смак чистий, вогняний, швидкий. Італійці називають це виправленою, виправленою кавою. Тобто коректна кава з алкоголем. Все логічно, не правда ж? Другий рецепт, який би я хотів вам запропонувати, це е, резентін, дух гори. Інгредієнти. Ну, це майже випита кава і десять мілілітрів грапи. Приготування. Не допивайте каву, залишіть такий маленький ковток. Долийте грапу і так прополощіть цю чашку. Випийте одним ковтком до дна. Це як поцілунок на прощання. Своєрідний символ поваги до напою, до дня, до життя. Третій рецепт – це caffè con grappa e cioccolato.